Ми з вами в автосалоні Тойота Центр Кривий Ріг. Toyota Corolla Cross – крутий, жіночий гібридний автомобіль п'ятого покоління. Про екологічність, про безпечність і також про те, щоб зекономити. Двигун тут цілих 2 літри, і при цьому розход топлива лише 5,5 літрів.
Класні гальма в неї.
Дальнє світло, там ближнє світло, система автоматично це за тебе зробить. І жодний автомобіліст не скаже на тебе погане слово.
Мені так подобається, як вона їде.
Виїдемо на більш відлюдне. Вітаю, друзі! Ми з вами в автосалоні Тойота Центр Кривий Ріг. Напроти, навкруги нас багато класних, потужних автомобілів. А що це означає? Це означає, що сьогодні буде тест-драйв. Як завжди, по-дівочому, весело, цікаво. І зробимо ми його разом з дуже цікавою дівчиною, яка, до речі, вже поспішає до салону. Це підприємниця Оксана Буцнева. А ось і Оксана. Привіт!
Привіт!
Вітаю тебе! Дуже рада тебе бачити нарешті.
Я тебе теж.
Сьогодні у нас дуже цікава буде з тобою поїздка. Ми з тобою сідаємо до Toyota Corolla Cross і по-дівочому, по-жіночому поїдемо її тестувати.
Клас. Так. Я згодна.
Тож пішли?
Так, пішли, пішли.
Супер, пішли. <laughs> Пішли. Так, ну що, поїхали. До речі, хочу тобі сказати, що Toyota Corolla Cross – це, по-перше, гібридний автомобіль п'ятого покоління. Це в першу чергу про екологічність та про економічність. Так, ну по-перше, давай пристебнемося з тобою, тому що ми все ж таки дівчата, і ми завжди з тобою за безпечність нашого руху, так? І будемо їхати. Ну що, поїхали? До речі, знаєш що, я зараз перед тим, як нам їхати, включу класну штуку. Називається Drive Mode. Дивись, подивись, як гарно. Ну скажи так, по-дівочому, правда? Іноді ж хочеться трішки пришвидшитись, скажи, буває таке? Це дозволяє нам більш швидко просуватися в більш такому, знаєш, потужному пауер-режимі. Ну що, по-жіночому, так по-жіночому, поїхали. Так, що я тобі хочу сказати, Оксана, за цю машину? По-перше, що мені сподобалося? Двигун тут цілих 2 літри, і при цьому розход топлива лише 5,5 літрів. До речі, хочу тобі сказати, що у мене також авто бензинове, і розход у нього вже 10, там близько 11 в такому циклі просто їзди по місту. Так, нас, до речі, пропустили, це дуже добре, такі чемні водії навкруги нас. Ти знаєш, Оксана, я дуже часто, багато часу тому назад думала, що гібридний двигун – це про те, що у тебе десь завжди поруч повинна бути розетка, де ти повинен просто її приєднати для того, щоб підзарядити. Але це все неправда. Гібридний тип двигуну – це лише про те, що ти повинен її заправляти бензином як звичайну машину, але вона працює по-іншому. Не буду поглиблюватися в деталі. Чому? Тому що нам з тобою це не потрібно. Викидів на холостому ході в рази менше, ніж у звичайній машини з бензиновим двигуном. Тому гібридні двигуни – це про екологічність, про безпечність і також про те, щоб зекономити. А в умовах, коли топливо вже за 60 і більше гривень перевалило за літр, да, ми розуміємо, що це для кожного з нас це дуже актуальне питання. До речі, хочу тобі сказати, що це авто дуже комфортне з приводу їзди для молодіжного стилю керування. Ну, наприклад, якщо ти їдеш кудись там, я знаю, що ти часто мотаєшся до Дніпра, так, з подружкою. Тож дуже зручно буде нам з тобою, наприклад, сісти в таку Toyota Corolla Cross і поїхати кудись навпростець відпочивати. До речі, потім у тебе трішки попитаю про твій відпочинок і взагалі про те, як ти розвантажуєш себе. Тим паче, що ти це робиш професійно.
Обов'язково про це поговоримо.
Що хочу тобі сказати, в цій комплектації дуже крутих багато фішок, таких, знаєш, для жінок. Коли ти сядеш за кермо, я впевнена, ти це оціниш. До речі, хочу зразу сказати, що саме ця модель Toyota Corolla Cross оснащена в преміум комплектації такою крутезною штукою. Не дай Боже, ти їдеш десь по трасі, або там людині за кермом стало погано. Якщо ти 30 секунд просто не доторкаєшся до автомобіля, що робить машина? Розумієш? Вона починає плавно гальмувати. Це дуже крута штука, тому що це про безпеку. І ще одна класна штука, з тобою хочу поділитися. Дивись, зараз я трішечки збільшу швидкість. Дівчата, не робіть так, навіть коли ви за кермом по 20 років, як ми. Дивись, я зараз буду без повороту трішки їхати на зустрічну смугу. А автомобіль мені це не дозволяє робити. Бачиш, ввімкнулися різні системи, які підказують мені, вони мені якби прикермовують мене. Тримайся, тримайся, ти робиш щось не те. Треба збалансувати свою їзду. Тож ось така цікава штука. І ще, що мені тут подобається, до речі, хочу тобі сказати. Скажи, будь ласка, ти часто виїжджаєш кудись, я не знаю, на ринок, або там в сільпо, або там ще кудись. І, ну, мабуть, так же, як і я, як кожна жінка в наших українських сім'ях, якісь пакети все ж таки за собою таскаєш. Да? Тут є класна функція, коли тобі не потрібно брати руками, оту відкривати кришку багажника. Да? З кнопочки, з пульта це зробила по-жіночому, дуже круто, якісно, і я гадаю, що це круто, це класно. До речі, коли ось так мене хтось захоче, як зараз, бачиш, хочуть мене обігнати, але я їм не даю. Така я трішки сьогодні норовлива дівчина, да, дякую тобі за підказку. Тож тут є датчики, які підказують, що машина до тебе дуже близько під'їхала. Будь обережна, вони пильнують мою їзду, і це, до речі, круто. Я взагалі вважаю, що дуже багато таких класних фішок в цій машині, особливо в такій класній преміум комплектації, які дозволяють відчувати себе комфортно, розслаблено за кермом. І, до речі, я тобі хочу сказати, там я де трішки підвищила швидкість, то машина розганяється дуже швидко. Вона така, знаєш, мені вона чимось на тебе схожа, така красива, підтягнута, молода дівчина, якій інколи треба так надавити, надавити на швидкість і кудись поїхати швидше. А, до речі, ми вже приїхали. Як ти гадаєш, якщо по філіжанці кави вип'ємо саме тут? Супер. Тоді я паркуюся. Ой, вибачте, я не показала поворот. Ну ладно, покажу його зараз. А, ще знаєш, що тут класно? Тут є крутий парктронік. Давай ми його зараз з тобою. Ну дивись, ну це ж просто, я вважаю, що це найкраще, що може з тобою трапитись. Ти бачиш, як гарно. І, до речі, я вважаю, що парктронік – це не лише про безпеку руху. І взагалі, якщо ти десь вночі паркуєшся, і ти завжди бачиш, що хто позаду твого авто дивиться, стоїть, спостерігає. Тому Toyota – це завжди про безпеку. А ще, ну давай я вже припаркуюся, щоб люди поганого нічого про нас не думали. Тут є класна, класна штука, знаєш, інколи нас, дівчат, дуже образливо чоловіки називають там, знаєш, оце обіз'яна з гранати. Ну, буває, да? Так ось в цій машині про нас з тобою так ніколи не скажуть. Знаєш чому? Тому що тут, коли ти їдеш по трасі, да, швидко їдеш і інколи забуваєш переключити оце дальнє світло, там ближнє світло, система автоматично це за тебе зробить. І жодний автомобіліст не скаже на тебе погане слово. Ну що, Оксана, пішли вип'ємо кави? Ти, до речі, яку каву хочеш? З молоком, без?
З молоком.
Добре, тоді я замикаю машину і пішли.
Пішли.
А щось воно не замикається.
Ну, давай я подивлюсь.
Ні, не замкнулося, ти бачиш? Тут якісь радіоволни.
А ти вимкнула запалення? Ні? Не знаєш? А ну подивись.
Мабуть, ні.
Подивись, подивись.
Зараз, хвилиночку.
Все, є.
Є, так? Вона так тихо працює.
Так тихо працюєш, що, мабуть, це не радіоволни, Тойота працює.
Офігеть просто. А зараз так, вона закрилась.
Зараз так закрили, пішли, пішли.
Представь.
Ти знаєш, я багато часу вже давно за тобою слідкую в соцмережах, і ми з тобою вже давно дружили на Фейсбуці, потім ще в Інстаграмі. І ти знаєш, я дивлюся, така гарна, успішна жінка. Але саме важливе питання для кожної дівчини, яка зараз на старті і дивиться нас з тобою. Скажи, з чого все починалося? Що було найважчим, коли ти створювала свій власний бізнес? Я знаю, що ти його створила, коли ще була при надії, була вагітна дитиною своєю, так? І це такий для кожної жінки особливий період. І в цей час, коли хочеться заземлитися, зробити щось таке, знаєш, таке, як ото курочка-насідочка, там, я не знаю, скатертинку нову придбати, квіточки посадити. В цей час ти взяла на себе такі повноваження в сім'ї створити і започаткувати власний новий бізнес. Як?
Розумієш, я працюю 16 років. І весь цей час до створення бізнесу, коли я створила бізнес, мені було десь 26-27. Я працювала, в мене завжди були свої гроші. І я так звикла до цього, що коли я завагітнила своїм сином, я зрозуміла, що мені буде важко в декреті не мати власних грошей. Тобто я вже працювати не можу.
Угу.
Те, що платить держава, ну, цього замало об'єктивно, бо я завжди добре заробляла. Я зрозуміла, що мені треба щось думати, щось таке зробити, щоб в мене був свій власний прибуток той час, коли я буду з дитиною. Тому я почала швидко думати, що можна робити. І дякую своїй сім'ї. Моя мама, вона стоматолог, вона лікар вищої категорії. І, мабуть, воно якось так, знаєш, склалося все одне к одному, що було прийнято таке рішення. І свій бізнес я започаткувала як сімейний бізнес, да, як сімейну справу. І весь час ми працюємо, і дякувати Богу. І навіть коли почалася війна, ми працювали в день війни, коли вона почалася. Звичайно, в нас було менше пацієнтів, але вони були.
Оце так. Угу.
Потім, завдяки нашим пацієнтам, котрі дзвонили, просили, ми виходили, і ми з 2 березня вже постійно працюємо. Тобто ми не зупинялися навіть, коли почалася війна.
Це насправді неймовірно.
Так.
Я завжди пишаюся нашими українськими дівчатами.
Ти знаєш, тобто для людини, яка весь час працювала і щось робила, мала свої власні гроші, на які вона вже привикла розраховувати на себе, це психологічно важче лишитися з дитиною, і там я не пам'ятала, але на той час там щось 500-600 гривень, але я точно пам'ятаю, що я це перерахувала на памперси, це було приблизно упаковка памперсів на місяць. Ну, як би і все. Ну, розумієш, да?
Я розумію, так.
Коли ти вже звикла до того, що ти йдеш, тобі щось подобається, ти на щось звертаєш увагу, ти щось хочеш, ти це купуєш, то, естественно, ти починаєш думати, як це можна іншим чином зробити.
Ось, дівчата, дивіться, як це відбувається. В першу чергу мотивація, такий волшебний пендель від життя. Коли ти отримуєш, то ти розумієш, що на 500 гривень ти не проживеш дитиною, ні на кого надіятися не можна, тому що треба розуміти, коли жінка стає мамою, там вже включаються такі інстинкти виживання, да?
І знаєш, це було то, що ти описуєш, це було таке гніздування, але, знаєш, воно таке було гніздування в економічному плані. Тобто по-перше, я пішла в декрет вже досить пізно, я пішла на 8-му місяці вагітності, і там ще був такий момент, знаєш, він був дуже такий переломний. Тобто я працювала на посаді директора відділення страхової компанії. Це була, ну,
Клас.
керівна посада, і багато було відповідальності на мені. Тобто я не могла просто кинути все і сказати: вибачте, я пішла в декрет. Тобто я працювала.
Оце наші жінки, да? До останнього, майже до схваток.
Слухай, там же ще було, що цікаве, що це був 2008 рік. Тобто це був той кризис, коли долар підстрибнув, да? І взагалі дуже багато там і банки закривалися, і страхові закривалися. Тобто, ну, неможливо було просто так взяти все, кинути і піти. Тобто були якісь зобов'язання перед клієнтами, перед іншими людьми, тому ну, довелося працювати.
Круто. Ти знаєш, я от інколи дивлюсь на таких от самодостатніх, зрілих, красивих, наповнених, енергійних жінок, як ти, як я, до речі.
Так.
<laughs>
Да, до речі, так.
І хочу сказати, знаєш, от, мабуть, в якомусь віці кожна жінка досягає отої точки невозврата, коли ти про себе все розумієш, ти розумієш, чого ти вартуєш, що рядом з тобою повинна бути людина, яка також розділяє з тобою твої цінності. І це і про бізнес, і про гроші, і про тебе, і про тебе.
І про тебе, і про тебе, так.
Скажи, як так трапилося, які такі трансформації з тобою сталися, що з бізнесу класичного, стоматологічного, там, де все чітко, прозоро, і це бізнес, який завжди є, оте, що ти кажеш, навіть 24 лютого під час повномасштабного вторгнення ти працювала, і твоя команда працювала, да?
Працювала, так.
І люди прийшли, тобто зубний біль – це страшна річ, до речі.
Так.
Тож, з цього класичного бізнесу ти пішла в такий дуже чуттєвий, такий дуже тонкий, іноді ментально дуже важкий, як мені здається, також бізнес, але приватна практика, і ти працюєш психологинею, у тебе своя практика психологічна вже 10 років.
Емпатичний. Так, стабільно, так.
Як?
Ні, не 10, менше.
Я в психології 10 років, практикую я більше 5 років.
Угу.
Ну, тобто я вчилася якийсь час, я багато вчилася, я закінчила 2 інститути для того, щоб працювати з людьми. Як це відбулося? Знаєш, протягом життя будь-яка людина задається багатьма питаннями щодо себе, щодо життя, щодо оточення. Я, звичайно, в цьому контексті не виключення. І це був, мабуть, я так розумію, що шлях моїх особистих трансформацій, тому що коли я вирішила за допомогою психології деякі свої питання, я побачила, як це працює на власному досвіді, і я зрозуміла, наскільки це може бути корисно іншим людям. І знаєш, я розділяю, наприклад, бізнес – це бізнес, а психологія – так, це те, що я беру кошти за свою роботу, бо я працюю з клієнтами, але це більше ремесло.
Супер, я дуже рада, що ми з тобою так, знаєш, і приватно одночасно, і відверто поговорили. Я тобі дуже вдячна за такі цікаві відповіді. Я пропоную випити наші філіжаночки кави, і я хочу, щоб ти проїхалася. Як ти гадаєш?
Я з великим задоволенням. Ти знаєш, я дуже люблю машини.
Да, ну ти ж багато керуєш.
Я дуже люблю, так, я багато їжджу за кермом, я, ну, обожнюю це.
Це твоє, да?
Так.
Ти знаєш, я гадаю, що от поки ти не сядеш за руль, да, поки не сядеш за руль сама, власний, не отримаєш досвід, ну не можна сказати, що я цю машину там розумію, що я хочу її або не хочу її придбати.
Я дуже органічна в цьому, так. Звичайно.
Да?
Так.
Тож давай доп'ємо каву, ти за руль, я поряд, і потестуєш ти її тепер, добре? Там подивишся на всі її функції та переваги.
З превеликим задоволенням. Я їхала з тобою, до речі, я хотіла теж покерувати.
Супер.
Тому дякую тобі.
Тепер у тебе є така можливість, дякую.
Да.
Ну що, Оксана, поїхали?
Поїхали.
Тримай тоді ключики, а я сяду вже не за кермо, а поряд.
Клас. Так.
Да, давай заводишся, нажимаєш ось цю кнопочку.
Давай. Так. Зараз я собі виставлю, щоб мені було зручно.
О, та ти досвідчена дівчина, я зрозуміла.
Так, хвилину.
Давай пристебнемося з тобою зразу ж.
Щас. До речі, ти завжди пристебуєшся за кермом?
Ти знаєш, так, у мене також Тойота, і вона завжди мені підказує: Марійка, давай пристебнись, і дітей пристебни. І, до речі, всі, хто зі мною їздять, вони завжди вже дисципліновані моєю Тойотою.
Слухай, ну вона так тихо працює, я взагалі навіть, вона ж зараз вже ми можемо їхати на ній, так?
Так, це за рахунок того, що це не бензиновий, а гібридний двигун, і, до речі, оцей п'ятого покоління.
Угу. Слухай, взагалі вона така тиха, така спокійна.
Тобі сподобається.
Знаєш, я це Що, завелась?
О, тепер так, тепер вона завелася.
Боже, а вона так тихо працює, що я навіть не чую, я завелась чи я не завелась.
Що, от розумієш? Да.
Так, ну мені хочеться її спробувати, як вона як гібрид. Слухай,
Санечка, ну ти, я бачу, що взялася вправно керувати, да?
вона така тяговита.
Скажи, от
Ну мені ж хочеться її відчути, як вона ця клас. Мені подобається.
прискорюється дуже швидко, скажи.
Обалдеть. Я навіть не думала, що гібрид так, і вона така м'якенька.
І швидко працює.
Мені подобається, що вона така і класна, класні гальма в неї. Тобто я розігналася і загальмувала. Вона так раз м'яко, майже не клюнула.
І знаєш, що вона дуже так якісно проходить кожну ямочку.
Вона так.
До речі, тут кліренс 14 см, це зручно буде і паркуватися, тобто не будеш перераховувати всі бордюри.
Угу.
І, ну, взагалі зручно, навіть коли ти на підборах.
Ну, ти ж знаєш, я ж седани, я їх не дуже люблю. Я люблю от саме такий, так, да.
Кросовери більше, да? Кросовери, паркетники.
Саме такий тип кузова.
Мені взагалі здається, що для дівчини це найбільш зручний тип кузову автомобіля.
Я гадаю, що просто в наших умовах це найбільш практичний тип,
Погоджуюсь, погоджуюсь.
бо в нас немає єдиного стандарту щодо там бордюрів, щодо... У нас може бути яма будь-де і скрізь, і це часто насправді виручає.
А давай, знаєш, що зробимо? Коли ми виїдемо на більш відлюдне місце, ти зможеш трішечки...
Слухай, мені так подобається, як вона їде. Класно. Розігнатися?
Ні, вже ти розігналася, я бачу, з тебе <laughs> все добре з цим. А до речі, ти знаєш, що можеш нажати от ту кнопочку, називається Hold.
Мені.
У тебе під ручкою правою, подивись, будь ласка, там, де перемикач
Ага.
передачі, трішечки, трішечки, ось, бачиш, там є кнопочка Hold.
А, є, так.
Нажимай її, коли ти тримаєш ногу на гальмі.
Угу. Ага, так, є.
Нажимай. Зелененьким кнопочка у тебе загорілася, Hold.
Є, вона, так.
Супер. Тепер на наступному світлофорі, коли ти зупинишся повністю, тобі не треба буде ножку тримати на гальмі, ти її зможеш зняти, відпочиватиме твоя права ножка.
Угу. А зараз, якщо вона...
Ну, а там багато машин.
О, і зараз стоїть так.
О, бачиш, все, просто тепер трішки гальма і все. Тепер у тебе система Hold включена для дівчат, особливо коли ти на підборах, це дуже і дуже зручно. Дівчата, всім рекомендую. Вимагайте, заробляйте собі на такі машини, там, де є така кнопка.
До речі, мені подобається, що такий дуже зручний руль. Його дуже зручно тримати. Він такий.
Такий тактильний, приємний, да?
Вона, знаєш, вона така дуже Сенситивна ця машина. От на відчуттях вона така. Ну, от я сіла перший раз, так, за кермом цієї машини, і наче мені все зрозуміло.
Угу.
Якось інтуїтивно, так, сенситивно, і вона така дуже приємна, нічого не відволікає, не подразнює, так все дуже органічно, все дуже зрозуміло.
Інтуїтивно, да, зрозуміло? Угу. Угу. Ну, і ти знаєш, мій власний досвід, я за кермом Toyota вже третій рік, і хочу тобі сказати, що це про надійність. Я знаю лише, коли треба її зробити якісь ТО, хлопці з Toyota мені дзвонять, мій менеджер, і каже: Марія, приїдьте, будь ласка, треба поміняти там, наприклад, масло, і вони там навіть перераховують, що саме треба зробити. Це дуже зручно, я ніколи про це не пам'ятаю, хлопці завчасно мене попереджають, і це знов-таки про сервіс Toyota.
Мені дуже, до речі, сподобалось, як вона загальмовує. Тобто вона дуже, дуже, дуже м'яко, дуже плавно і дуже комфортно, так, як кішечка така.
Угу. По-жіночому. Скажи.
Угу, кішечка.
Кішечка таке, але така, знаєш, спортивна кішечка.
Да.
До речі, можна було включити режим Power, я тобі забула нагадати.
Ану, ану.
Там, де коробка передач і верхня кнопочка, бачиш?
Ага. Ага.
Ага, от нажимай її.
Драйв?
Так, нажимай, так.
Драйв є.
Бачиш, це Power режим, можеш інший спробувати, подивись, нажми ще раз.
Ага.
Так, що там? А ще які є режими?
ТРЦ і ЄВ мод.
Ну, дивись, мені більше подобається Power. Вона така, знаєш,
Power. Наш прямо воно, ага, це еко я вимкнула.
ну, екорежим – це коли ти хочеш трішки заощадити в міському такому варіанті циклі.
Угу. Угу, норма.
Ще є нормал, але мені чомусь більше подобається Power.
Power. Угу. Так, вимкнула.
Ну, це вже, знаєш, як кому що.
Вона більш така прийоміста, так, становить?
Ну, така потужна, така тримає дорогу, така міцна, трішки зухвала, енергійна, як ми з тобою, да, Оксана?
Угу. Угу. Так. Угу. Трохи є.
<laughs> До речі, скажи, будь ласка, у тебе,
Так, мені вже хочеться кокетничати з цієї машини.
да?
Так.
Що тобі хочеться?
Кокетничать, кокетничать, так.
Кокетничать? У тебе, до речі, машина дівчинка?
А, ні, хлопець, хлопець.
Хлопець? А як ти її називаєш, свого хлопця?
А, біляшик.
Біляшик?
Да, бо він жирненький.
<laughs> Жирненький. О, це круто, коли у тебе жирна тачка, Оксана.
Жирненький, да.
Це круто.
Жирненький.
Ну, ти крута. Я, до речі, отам розгортаюся, ще крюк роблю.
О, клас.
Що значить вправний драйвер? А ну давай газку, газку, газку.
Так, а що тут ми вже приїхали? Я б хотіла б, звісно.
Ти б дала, да?
Мені дуже подобається, як вона приймає.
Швидкість, да? Так прямо.
Угу.
Це ж пауер, розумієш?
Так, треба цього хлопця пропустити.
Це як ми з тобою такі.
Так. Ніби такі спокійні.
Дівчата пауер.
Коротше, зацінила ти, да?
Да, супер.
Ну, добре. Я дуже рада, що тобі сподобалося.
Так, ну що?
І, до речі, дякую тобі дуже за такий крутий сьогоднішній тест-драйв.
Я тобі теж дуже дякую. Клас, я кайфанула. Дякую тобі.
Супер, дякую.
Класний досвід. Дякую, що запросила.
Супер, дякую.
Дуже була рада.
Навзаєм, Оксаночка, дуже навзаєм. Ну що, друзі, сьогодні ми з вами протестували Toyota Corolla Cross. Крутий, жіночий, я вважаю, що це жіночий, молодіжний автомобіль з масою класних преміальних фішок, кнопок, які ми всі з Оксаною сьогодні протестували. Цікаво провели час. Тож, дівчата, завжди приїжджайте в Toyota. Я вам раджу, просто записуйтесь на тест-драйв будь-якого автомобіля, більшого, меншого, який вам сподобався. Хлопці дуже привітні, все вам розкажуть, які тут є кнопочки, де що ввімкнути. Робіть це просто собі в кайф. Вибирайте ту машину, яка буде відповідати вашому стилю життя. Ну, взагалі, тому, що вам подобається. Хочете рожеву, нехай буде рожева. Хочете сьогодні білу, буде біла. З вами була Марія Дранова та тест-драйви Toyota Центр Кривий Ріг. Па-па.